Привіт, друзі! Е, Хочу вам показати цікавий лайфхак, яким я користуюся, який може допомогти таким, як я, бджолярам-початківцям. Ось бачите, матка у кліточці, цій кліточці, які зазвичай вони приходять. Бачите, вона там стоїть, я собі вільно працюю. Добавляю канді, витрісаю бджолу. І для цієї операції хм, фактично ідеально підходить паличка, звичайна паличка від кави. Ось я вам зараз продемонструю на, на нормальній кліточці. Будь ласка. Бачите, матка працює. Як мені, наприклад, витрясти ту бджолу? Я можу в кілька етапів, а можна ось, бачите. Все. Матку я відділив, цих бджіл я звільнив. Потрібно навпаки, треба додати канді, щоб вона не випала. Я так само перегодив. <laughs> Елементарно просто. Користуйтеся.